Всім доброго вечора, я вас вітаю. Сьогодні хочу подивитися питання, яке стосується нашої країни на найближчі декілька місяців, квітень та травень. Дуже багато зараз переживає населення за те, чи будуть захоплювати нові території нашої країни. Давайте зараз глянемо квітень та травень, так, що може взагалі відбуватися. Ось. Вас, як завжди, буду просити залишити свої лайки та підписки для збереження енергетичного балансу. Більше прогнозів подобових на кожен регіон країни ви можете побачити у моєму телеграм-каналі, ссылка є у шапці профілю. Ось, і більше моїх відео тепер ще буду викладати на Ютубі, тому, будь ласочка, я вас чекаю, долучайтеся. І так, давайте подивимося квітень та травень. Чи будуть наші вороги захоплювати нові якісь території, так, у цей період часу. Дивіться, насправді, рух, вони будуть планувати щось, але ключове, це така затримка, бачите, пауза, тобто відбуватися загарбницької якоїсь нової, так, якихось великих територій нових, ні, не буде на протязі цього періоду. Але мені йде карта тут розмов, зустрічей і перемовин. Тобто більш ймовірно, що захочуть якось поспілкуватися, можливо, десь щось, на якісь піти домовленості. Що ще я тут бачу? Я бачу, що наші вороги дуже зморені і розчаровані, і дуже хотіли би вже, знаєте, звідсіля піти. Тут такий йде мені підвішений жертовний стан. Давайте глянемо, що чекає нашу країну, так, у загальному такому, у цей період, квітень та травень. Зараз ми так дуже загально глянемо. Ось, дивіться, мені йде активізація жіночої енергетики, дуже багато емоційності. І мені йде карта перемог, карта визнання, карта тріумфу і карта підтримання такого балансу. А на дні колоди, зверніть увагу, карта готовності дати відпір. Тобто ми за ці декілька місяців таки будемо протистояти. Тут може бути активність по протистоянню. Ось, і ми будемо мати дуже добрі шанси у ці найближчі 2 місяці, у ці періоди. Чому? Тому що, ось витягаю карту, мені іде підтримка фінансова, буде. Тобто, більш ймовірно, що ці декілька місяців військові дії будуть продовжуватися, і ми будемо намагатися вигнати ворогів з наших територій. Можливо, надійде ще якесь підкріплення, та ця країна захоче якось про щось поговорити, але захоплення таки нових територій, про які всі переживають, я не бачу. Все буде Україна.